Вітаю, друзі! Розпаковуємо марку, яка прийшла мені сьогодні листом. Хотів показати ось, як поставили штамп на львівській пошті. Не дуже видно, тому що тут був картон і воно переклалось. Шкода, що штамп не чіткий, але ну нічого страшного. Так, витягнемо. Витягнемо вміст і глянемо, як запаковано. Запаковано чітко, що і тут бачите, як зробив відправник. Такі прям клапани, щоб здирати було зручно. Бачите, раз, раз. Щоб було зручно здерти скотч і дістати відправлення. Чик. Так, відкриваємо, і в нас тут. Ага. Тут у нас ще заскочовано. Так, поставлю на паузу, розпакую. Так, друзі, здер я зайвий скотч, щоб не витрачати час дарма. Ось тут у нас марка блок з маркою Сармати. Зараз дістану з файлику і покажу вам зблизька. Так, це потрібно, мабуть, прибрати трохи. Не потріб цей. Ось така марка, яка в блоці Сармати. Значить, марка ця могли отримати її тільки філателісти по абонементу. Тираж вона має 20 тисяч штук. Зачитаю інформацію з філателістичного бюлетню. Значить, 27 вересня 2022 року введено в обіг та вважається дійсним для оплати поштових послуг зв'язку в усіх відділеннях поштового зв'язку. Поштовий блок номер 197. Культурні епохи України. Сармати. Значить, марка під номером 2002. Кочові племена сарматів. Номінал марки 47 гривень. Ось ми бачимо. Ось номінал 47 гривень. Значить, формат блоку 129 мм на 117 мм. Формат марки в блоці 63,4 мм довжина і ширина 44 мм. Тираж блоку 20 тисяч примірників, як я вже зазначав, що призначені для реалізації власникам філателістичних абонементів кількості по одному примірнику. Спосіб друку офсет та тиснення фольгою.
Де у нас тут фольга? А ось тризуб у нас, тиснення фольгою. Блок надруковано на поліграфкомбінаті «Україна». Дизайн блоку Сергій Харук та Олександр Харук. А і ось ще фольга. Культурні епохи України. Ось тут є ще невеличка довідка. Сармати – іраномовні кочові племена, які за добу раннього заліза мешкали в степах від Придунав'я до Подунав'я. Протягом другого століття до нашої ери та IV століття нашої ери українські степи населяли сарматські племена роксоланів, язигів, аорсів та аланів. Від себе ще хочу додати, що сарматів витіснили гуни, частину витіснили, частину асимілювали, здається, десь до приблизно в 370 році нашої ери. А перед цим сармати витіснили скіфів у другому столітті до нашої ери. А скіфи витіснили ось ці племена кімерійців. Так що отак, друзі, ось така марка аномально малим тиражем в порівнянні з іншими марками, які виходили в військовий час. Там мільйон, 5 мільйонів тиражів, <clears throat> остання 2 мільйона, 2 мільйона 100 тиражів. Ця, як вона там, хто там у нас остання вийшла? Боже, забув, яка марка вийшла. Пам'ять дівоча. Так, пропоную глянути під ультрафіолетом, що там у нас світиться. Так. Блок не світиться. А в марці, вон, бачите, світяться сармати. І що, і все. Ага, тільки напис Сармати. На блоці нічого не світиться. Угу. Ось така марка. А ну в кімерійцях що у нас тут буде підсвічуватися? Ага, в кімерійцях у нас тризуб підсвічується і кочові племена воїнів-вершників. Отак, друзі. Подальша доля цього блоку ось така. Візьму конверт формату C5, здається, він називається. Приклею ось так.
І надішлю поштою за Атлантичний океан. <clears throat> Отакий, друзі, огляд. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, кому не сподобалось, дізлайки. Хто вперше на каналі, підписуйтесь, <clears throat> пишіть свої коментарі. Дякую за увагу і гарного всім колекціонування.